У гущавині лісу жила лисиця. Її нора була стара, тісна і темна, там було сиро і пахло вогкістю, але вона знала кожен куточок, кожну тріщинку, і саме це давало їй відчуття безпеки. Лисиця часто чула, як вітер шепоче про інші місця, світлі галявини, сонячні поля та нові стежки, але щоразу, коли вона набиралася сміливості зробити крок назовні, думала: а якщо там ще гірше, а якщо я не впораюся, а якщо загублюсь? І тоді вона знову поверталася до своєї нори і заспокоювала себе. Тут хоча б усе знайоме. Одного разу до її нори випадково залетів метелик. Він був поранений, і лисиця обережно доглядала його кілька днів. А коли він одужав, він сказав: «Колись я був гусінню, і якби я не зважився змінитися, не побачив би неба». Метелик полетів, а лисиця довго дивилася услід. Наступного ранку вона вийшла з нори, невпевнено, тремтячи, але з кожним кроком повітря ставало легшим, а лапи міцнішими. І хоч дорога була незнайома, щось усередині шепотіло – це правильно. Залишаючи старе, ти зустрічаєш себе нового. Зміни лякають, але саме через них до тебе приходить світло.